Всім доброго дня. Так починають достигати. Віргінська все пише. Соснівська вже пожовкла, але ще листя тримається. Значить, ну, через декілька днів вже буде опадати. Якщо не помиляюсь, Дар Софіївки, так по бруньках видно. Дар Софіївки. Листя пожовкло, але ще не опадає. Тут теж віргінська. Віргінська скорше достигає. Це, по ідеї, Дар Софіївки вже теж. Значить, є деревцята, які вже пристигли. Можливо, викопка, первістка. Пожовкло листя, але ще не опадає. Це, по ідеї, теж первістка, трошки опадає. Дар Софіївки. Опадає листя. Значить, і це Дар Софіївки. Видно, Дар Софіївки скорше пристигає. Но є, хоч теж вже пожовкло, частково опадає листя. Це Дар Софіївки. Фактично вже почти готово. Декілька днів їм треба до викопки. На другий тиждень вже буде відправка, так думаю. Так що з понеділка якраз у нас в школі канікули. З понеділка почнемо часткову викопку. Скільки опадає, чуть-чуть треба дати йому допристигнути. На певній висоті і так обрізатися буде, бо коробочки це що в нас? Дар Софіївки. Дар Софіївки з розгалуженням. Є з розгалуженням, є без. Ну, мене розгалуження дуже не інтересують, тому що і так би бажано поменше бруньок пускати у ріст. От тут віргінська вся вже повністю. О. На таку віргінську, якщо привито, то ранні віргінські сорти, то воно скорше пристигає. Ну, це соснівська. Це кругловата брунька така. Якщо я не помилився. А якщо помилився, соснівська.
Тут віргінська не привита, між іншим. Були саджанці, сіянці, які ми прививали, які ми не прививали, тобто були затоненькі, які вони виросли. Зато я кажу, що мені не полюбилася прививка, літня прививка. Перше, що вони не наросли до такої якості, як весняна прививка. А друге, приємніше мати такий саджанець, як половинка з нього. Хоч і весняна прививка, от зато от такого типу саджанці йдуть по 500 гривень. О. Коренева система у них буде прекрасна. Що думаю, що на другий тиждень буде повна викопка. Не повна, а частково. Ми повну викопку робити не будемо. Соснівська. На пізнішому тому вона ще зелена. Ну, я й собі буду багато лишати з таким розгалуженням. Буде загущена посадка, а потім щось з ними будемо робити. На то вони в основному після того, як почнуть родити, будемо з них різати живці. Ось такий саджанець, ну, відпродасться. По місцевому можна, ну, залишити багато бруньок, і воно буде 2 роки чахнути. Так. Ну, на смаки ми не будемо вболівати. Кому як добре, так і бере. Тут, наприклад, вже повністю без листя є Соснівська. Все листя впало. А тут рядом тримається. Такі то справи. Ну, взагалі-то вже було холодно. Значить, вже певну частину саджанців будеться відправляти на другий тиждень. Всім добра.